Всім привіт! Я KimJeyus і зі мною містер Руф, і сьогодні ми стартуємо з першим летсплеєм «Зоряне затемнення».
Всім привіт! З вами містер Руф, і ми починаємо.
Це наш перший летсплей. Буваємо з нуля, з різними модами, датапаками. Так, ну, починаємо.
Угу.
Так, дерево треба порубити. Ти ж теж маєш?
Да, я думаю, треба взяти дерево. Треба взяти дерево, щоб зробити собі перші інструменти, так скажемо, доподобні.
А.
<laughs>
Да, я також думаю. Так, ну, треба змайструвати зараз всі інструментики.
Я думаю, треба верстак спочатку, да, зробити.
Все. Да, так, продовжуємо.
І граємо. Угу.
Вже сонце заходить, вітер дує, холодно. Надо дом строить.
Я предлагаю, я зробила верстак, скрафтила.
Так. Угу.
Предлагаю зараз зробити перші інструменти, щоб не було страшно вночі відбиватись від монстрів, да? А вот.
Ну да. Так, що ми тут зробимо?
Так, я зроблю собі кайло, на всякий случай, і топор.
Я також зроблю. Так, перший інструмент, як у перший клас.
Да.
Це база.
Я, до речі, перший раз граю з такою графікою.
Ой.
Дуже класний є захід сонця. І перший раз граю в таке справжнє виживання, бо зазвичай граю з якимись модами, читами. А сьогодні прямо от перший раз. Надіюсь, мене не вб'ють у першій серії. Який...
Це треш.
Ой!
Будемо надіятись.
<laughs> Будемо вірити в краще. О, я дивлюсь, тут є тростник. Може, візьмемо його? Бо з нього, да, його можна потім так скажем.
Ну, давай, давай.
Я ще десь недалеко тут бачила торговця.
Розводить будемо. А.
Он він, давай до нього попливемо.
Так, інтересно. А ну, давай.
Он він, дивись, он. Можливо, в нього є якісь годні віщички.
О.
Або якщо у нього є лами, ми можемо їх вбити, вірьовки в нього вкрасти.
<laughs> Ми незаконно пробираємося.
О, що це в нього тут? В нього тут дві лодки? А де він дівся? Він випив, напевно, зілля.
Ого.
А от він, я його бачу.
Його нема. Мені кажеться, він...
Ні, ось він.
О, випив забор.
Ось на цьому причалі. Ей, мужик. Так.
Да, я його не бачу, а де він?
Він продає заячу лапку, потім ракушку продає. До речі, класно. З ракушки можна заклинання зробити, призив стріли, кажеться, чи щось таке. Ти його бачиш?
Йо-моє.
<laughs>
Вже... Я не бачу. Ховався. О, вже бачу.
Так.
Так. Ну, він таке щось продає, аби що.
А, не дуже корисну штуку.
Так. Нам треба здобути їжу, тому що в мене вже 4 полосочки збиралося, прибрали.
Ми будемо ягодки їсти, я так думаю, що можна.
Ягодки, цвіточки.
У мене є лише одне яблуко, до речі. Воно випало з дуба. Що це таке?
А,
О, це у нас помідор.
мені кажеться, гроза буде.
Помідори.
Помідори?
Да. Помідори можна їсти, я думаю.
А ти де?
А ось тут я знайшла помідори.
А, ось. Так, о.
Їх треба руйнувати, да.
Так, ламаємо. Так. Томатільйо випав. О, тропічний фрукт. Так, ми його поїмо, щоб бути живим, здоровим.
І що він дає якусь енергію?
Так, дає. Скільки він дає? Половину, начебто полоска. Ой, тут зомбі.
Ой, я зомбі чую.
От. Шкіла. Шкіла бігає.
О, тут є павук, його можна вбити.
Ховаємося.
Малий зомбі, це просто треш.
Що ти?
Який... Ой.
Це треш.
Всім привіт. <laughs>
Всім пока.
Так, ну я...
У мене теж.
Це було жорстко.
А, ну, тюбики ходять.
Ну, вночі небезпечно грати. От знову стріляю.
Ну, я датапак поставила, щоб моби були умнішими і вони, типа, були сильнішими. Щоб вони там.
А, тепер зрозуміло, чого мене відразу вбили.
А, ну так.
Ну, добре, мене це не злякає. Я,
Так, я не зрозуміла, де? О, квіти. Так.
в принципі, запам'ятала, де нас убили.
Я ось іду. Непонятно де. О, зомбі-вампір якийсь напав на мене. Ё-моё, ви це бачили? Це хто такі? Ой, ё-моё.
Ого, це ще й жорстоке в тебе. У мене лише кріпери і скелети.
Я не розумію вообще, де я? Я ось болото знайшла.
Во, банда зомбі.
Скелет.
Із кріперами.
Тут і сніг іде, і вода.
Ой! Де це ми?
Кріпер пішов за мною. Ой.
Так, я, можливо, зараз знайду наші речі, заберу. Якщо мене зараз не вб'ють.
А, ну забери, бо я...
Просто треш.
Тут кріпер взривається, він засвітився, я опять померла. Ну ё-моё.
О, я знайшла речі. О, це я мертва. Мій скін мертвий лежить.
Ну.
Все, 2-0. Попитка 2-0. Ну да, оце ночі в Майнкрафті жорстокі, я вам можу сказати.
Девочки, ви упали. Ну, це не хухри-мухри. О, я тебе бачу. Рубаю березу, щоб бути як містер Мускул. Ну, не лисим, а сильним.
Да, я знайшла твоє тіло, до речі.
Містера Мускула.
Містер Мускул, я твоє тіло знайшла.
О. <laughs> Містер Мускул як ганчірка, як він був витирає. Так і є.
Да.
Так. Ну, так, ніч жорстока. Ну, тюбіки виходять на полювання, треба тікати в дом або в печеру.
О, диви, я ось твій труп знайшла.
Мені? О, Добрий день, містер Мускул. От що буває, якщо містер Мускул мить пол? Ну, людина підсковзнулася і впала. Ну, ви бачите?
Да, розбилась.
Я в шоці. Так.
Так, я знову йду шукати наші речі, бо я не можу забути те яблуко, яке я загубила.
<chuckles> Ти помниш вечір. Йо-моє. Так.
Мені здається, що я йду не туди, але відправна точка.
Ого! Дивіться, наче на маяку якомусь отак пливеш, наче гроза сильна, прям туман. Вау.
Ага, це щось страшне.
Мені страшно.
А що це там впереді? А, це був лише лід. А, мені здається, що треба повернутися і забрати наші речі, якщо вони не зникли.
Мені кажеться, ми їх вже не знайдемо.
Ну, тоді треба по новій.
Чікена треба вбити. Чікен. Я не пам'ятаю, де ми загубили її.
Я приблизно пам'ятаю, але там дуже багато кріперів, прям ціла стая кріперів.
І там, в принципі. А, ну, то пиши про. Я ось верстак змайструвала. Зараз змайструю собі всі інструменти.
А я поки що березу лутаю.
А, добре. Так.
Ну, я думаю, нам треба знайти такий біом, або це буде біля села, якщо ми зможемо знайти, або,
Кірку можна змайструвати. Угу.
я думаю, десь біля води. Типу щось такого.
Ну, можна ж жити в печері якійсь, по планіровці якійсь такій хай-тек.
Угу.
Поселитися, панорамні вікна собі зробити. Ну, як люкс, люкс. Ну, ми подивимося.
Ну, можна, до речі. Да, можливо, якщо ми село знайдемо, ми можемо в ньому і поселитись.
Ну, ще, ну, в планах ще так, село знайти, щоб у ньому жити далі. Або його прокачувати. Ось сніг іде, дощ іде, сніг іде, темно.
Що? У мене зараз мій замерзне зараз, я змерзну. Так, що йдемо далі, так?
Ну, куртку треба. Так, ну так, пішли, ходімо.
Ну, йдемо тако біля води. Бачу, там якісь острови впереді.
Так.
О, так ми йдемо в напрямку якраз того, там, де нас убили. Обережно, бо тут була стая кріперів.
А, ё-моё.
Ось десь тут ми ходили.
Тікаємо. А, ну так воно вони ждуть, ждуть. Я планую пливсти.
Ну,
Головне, що мене не змило.
ребята вже собралися, так скажем. Ой-ой-ой-ой-ой.
Тут, ну, ні. Я от через річку попливла, думаю, ну їх нафіг. Ти бачиш, воно зомбі якісь, вампіри якісь. Щоб, ё-моё, що по шмоту, ребята.
Ага.
Так, дістаємо меч. Так. Їх тут багато. Тебе бачу, там замучили.
Я перепрошую, це хто?
Підстрелили.
Зомбі-житель. О-о.
Надо тікати, бо, ё-моё, оце у нього підсвітка. Оце RGB.
О, що це квіточки? Квіточки не потрібні.
Надо Я тікаю. Тікаю, бо скелети на мене напали, ё-моё.
А скелети тут жорстокі, до речі. О-о.
Так, я предлагаю також пливти через річку, бо, ну, понятно.
Ей, чому? Чому мене вбили?
А я тікаю.
Я не розумію, чому мене вбивають.
Мені голову прострелили. Світ жорстокий, треба це прийняти. Я думаю, коли вже день буде, бо тут дуже важко виживати. Я от свиню знайшла, ну йди сюди. Сюди.
О, вже розвидняється, але бачу, що сніг іде.
Так.
Вирішила пливти по воді, тому що світ реально жорстокий.
Так.
Я як граю в перший раз,
Ну, є таке.
це просто треш, розчарування.
Перший клас. Я ось свиней всіх побила, тут стая, сім'ю вбить прийшлось. Ну, виживає сильніший, іди сюди.
Болото якесь тут бачу ось.
Погоня. Так, розвидняється, ну красиво, красиво.
Да.
Так. Ти там де з'явилася?
Так, я по воді пливу.
Там, де і я.
Мене бажано не покидати в цьому жорстокому світі.
<laughs> Треба держатися, як браття. Ну, я одначе назад пливу, але це не точно.
І круче.
І, о, я знайшла великий корабль. Вау.
Да?
Головне зараз не померти.
Де ти там плаваєш?
Я, коротше. Я плаваю, десь я на якийсь обрив попала. Я знайшла тут великий корабль, і ось я сюди йду. Алло. Так.
Я поки що йду.
Друзі, тут корабль віддзеркаюється у річки. Ой, там розбійники. Вийдіть звідси, ну. Надо якось попасти на корабль, обхитривши його. Мене дельфіни підкидають. Ну, кенти, кенти, ну, знаєте, розумієте, так? Так, я от думаю, а, ось вони теж сидять. Прийдеться їсти сире м'ясо, виживаємо як можемо. Ой, ні, щас мене б'ють. Два сердечка залишилось. А ти там де?
Я іду шукаю, я на тому місці, де мене вбили, іду шукаю наші речі.
Проживаєш?
Ну, я не з тих людей, які покидають старі речі просто.
Ну. <laughs>
<laughs>
Я вже забила містера Мускула, думаю, ну, не надо. Бо я тут ось знайшла корабль, я от надіюся, що я щось тут знайду. Мене вбити хотять.
Я надіюсь, зараз можу зламати, бо це капець.
О, так, оце уже недобре.
Мене ще дуже... Ой, я, ё-моё, не знала, що він тут. Блін, я їх вбити не можу, бо в мене нема можливості. Ну, зараз я тут буду рубати, конечно. Ну, це довго буде, ну. Прийдеться, мене заставили. Зато, я думаю, можна знайти карту скарбів, а потім по карті скарбів знайти скарби. Так.
Ну, думаю, да. Там ще є таємна кімната з цим. Зі скринею.
З цим як там. Так, я ось одну знайшла. Тут бумага, вони на неї витираються, мабуть, не знаю. Ну, я брати не буду.
Можливо, листи старовинні.
Так, карту скарбів. Тут, кстати, це даже десь близько, начебто, але це не точно. Якщо близько, можна туди відправитись. Ой, хлопці, не надо. Чупіки зібралися обсудить, кого вони далі.
О, кривдити будете.
Ну, так, це вірно.
Я знайшла баранів.
Їх тут так багато, у мене одне сердечко.
До речі, можеш на кораблі накрафтити бавовни, там оці бавовняні блоки. Шерсть.
Так, зараз, бо на мене тюбіки охотяться.
Треба їх поскидати у воду.
Тюбіки, вони всі в воду пригнули.
<laughs>
Та вони всі у воді всі, та на мене отам воно сидять на кораблі та не можуть смиритися з тим фактом, що...
Ну, вони бояться води, мені здається, ні?
Так, все, я начебто попала на корабль, я від них закрилась, начебто. Надіюся, на це, бо...
Ну, тюбіки це така жорстока штука.
Так, я знайшла, навірно, таємну кімнату, але це не точно. А вони стоять, ось стоять, не можуть попасти.
Вони на стражі, да?
Ну, де? Так, я пшеницю знайшла, ну, хліб скрафтим. І ще одну мапу скарбів. Я надіюся, це не одне те саме. І самородок знайшла. Так.
Перевірити треба.
Так. Так, піднімаємось наверх. Я надіюсь, тут щось буде таке непогане. Так,
Баранчик.
так, кімната для засідань.
Так.
Так, у них тут три лазурити, желізні, слитки, самородки. Так, ну, можна скрафтити собі меч якийсь.
Я майже собі на кровать назбирала.
Так що, в принципі. О, це добре. Так, ну тут лосось, яблуко, кирка.
Перепрошую.
Я, мабуть, свою залишу дерев'яну. Так, і дерево можна взяти.
Я тут ще знайшла таку типу печерку.
Що там?
Бачу, що там було вугілля. Зараз я до неї повернусь.
Так, я зараз пригаю. У. Так, буль-буль-буль. Так, тут багато риб.
Чому я тебе ніде не бачу?
Та я оце ж кажу, пішла непонятно де.
Ти де взагалі?
Нам треба місце зустрічі назначити. Так, назначаємо. Ой, я щось не тонула.
Мені здається, мене кинули в цьому жорстокому світі.
Так, дощ іде.
Ти собі вовняні блоки взяла?
Містер Мускул. Та немає там нічого такого.
Там флаги.
Я ось без нічого хожу. Ай, блін, я їх не взяла, забула прям.
Ну ладно, я тобі зараз зроблю. Я собі вже
Ой, я твій труп побачила. Ой, ё-моё. Я в шоці.
То не мій, то мій бивший.
А. О, твої речі загублені. Топор, квіти на похорон. Ну, понятно.
<laughs> Ну, я готовилася.
<laughs>
О, грибочки. Я думаю, що ці грибочки краще не їсти.
Так, а ти де?
<laughs>
Мені кажется, і запор буде.
Мені здається, що...
Будемо чесними.
Ні, мені здається, щось гірше буде.
Я знайшла ще один твій труп.
<laughs>
Що? Там тростник, оці фрукти, теж томатіллю наїлась і померла. Ну.
Мені здається, що від нього були побічні ефекти, тому таке сталося.
<laughs> Мабуть, так. Все буває перший раз.
Ну, я ж попереджала всіх, що я граю перший раз.
Я от ще зараз тебе шукаю.
О-о. Щас буде бій.
Запитаю.
Ого, треба тікати, бо зараз ще один труп буде.
Чорнобиль. Чорнобильські бігають.
Та тут якісь странні ребята ходять.
Так, незрозуміла інформація. Я ось тебе шукаю.
Я не...
Я там, де старий торгівельник.
О, давай там зустрінемось, я недалеко від нього.
О, а, давай. Я сюди якраз прийшла. Якраз у мене їстись. Мабуть, треба зробити вот эту... Ой, боже, огнище. Щоб там їсти зробити.
Вогонь, так? А я, до речі, тобі несу бавовну на кровать.
Огонь, так. О, це дуже добре. Так, що тут у нас є?
Найкращий друг, знаєш?
Вау. Best friend.
Угу.
Воно best friend у нас сидить. Він не боїться ні холоду, ні води. У нього лодка пливе, а він просто стоїть на місці.
Та він п'є там щось.
Це ж оці торговці на базарі. Вони стоять, їм не страшно ні холод, ні зима, вони просто стоять на одному місці.
Це дуже сильні люди, можу сказати.
Надо йому... Це дуже... Поставте лайк за цих людей і підпишіться теж. І на містера Руфа теж підпишіться.
Напишіть в коментарі, що ви думаєте про цих людей.
<laughs> Так, ждемо підтримку. Я можу скрафтити смітник, треш, но нам він поки не потрібен. Тут є підсказки, можна дивитися, що можна скрафтити. Так, ну вугілля немає.
Прикольно.
Я зараз скрафчу залізний меч, 2 штуки, для містфренда.
А не хочу бути крисою, але я знайшла вугільну штучку.
О, подивіться! Цей селянин пішов. Він змерз, він прямо по воді тече. Вау. <laughs> Пливе, пливе.
Селянин здався, він не думав, що це наскільки серйозно.
Та він не видержав, немає, покупців немає.
Ну, в нього... Та в нього навіть підтримки немає.
Він до мене йшов додому. Та він дурню продає китайську якусь. Чи й дивиться так на мене.
Він з Таобао заказав.
<laughs> А в нього ніс виріс, ну, брехав багато людям, що вже йому ніхто не підходить, не куплять, не
Ну, товари з Таобао, ну так, піддаються, так скажем, сомненню.
Аферіст, Альфонс. Да. Так, я ось тебе вже тут чекаю, як би то.
У мене тут зараз цей. Я вже пливу по воді, тому що мені дуже страшно по землі бігти, оскільки в мене там вже скільки моїх трупів в лісі, що я не можу вже перерахувати їх.
Я... Ага. Боже. Підсковзнулася. На от містер Мускул. От йому довіряти нельзя. Скоро буде затемнення. Житель не знає, що робити, бігає туди-сюди, крутиться. Переживає, що купці налетять на його вітрину.
Да. У нього, як то кажуть, нервішки шалять.
Так.
Нервовий зрив.
Надо з'їсти перед цим яблуком. Він не знає.
О, а я знайшла цей корабель.
<laughs> Да. Він свою точку покинув.
Чуєш?
Да? Ото великий такий, там пацани плавають в воді.
Да.
О, я там вже все ограбила. Там нічого такого цінного не було, тільки мапа скарбів була.
А що, я не в ту сторону пішла? Не зрозуміло.
Я не знаю.
А ти від корабля куди потім наліво, направо попливла?
Е, веселка є.
О, вау!
Вау.
О, я тебе бачу, я тебе бачу.
Вау.
Зараз буде бомбочка. В траву. Ой. Вау, я в мене...
Іди сюди. Давай я тебе бачу, пливеш ззаді.
Пливу, пливу.
Ти просто йдеш по воді, як Майкл Джексон. Скра.
Я просто люблю Майкла Джексона тому. О, я тебе бачу.
Фанат. Так, сюди оце йди, Squid Game.
Іду.
Тебе відображення, якщо в воді, це так цікаво. Ну, тобі не видно, ну мені видно. Здалеку так дивлюсь.
А де... Давай собі робити.
А, ну давай.
Так, в мене є 11 кусків м'яса. На.
Угу. Так, а де.
О, це твоє.
А, ще один. Так, я тобі меч дала, воно якийсь подарила. У мене такий є.
Давай.
Зараз я тобі один назад.
Я думала, це в тебе він випав.
Так, блін, кровать не можна зробити, оказується. Надо всі однакову шерсть треба.
Да, в мене ще чорний шматок є, але один.
Да.
А хіба на кораблі там...
Я два білих, два сірих.
На кораблі не було?
Та до корабля надо пливти. Та було, я забула, з голови вилетіло. Містер Мускул був в голові.
Ну, це вже тоді проблема для тебе.
Ну так. Будемо починати так. Вуголь ти добула. Так, потрібно зробити нам вугілля, огонь, огнище, на якому ми будемо жарити їжу.
А як огнище робити? У мене є вугілля.
А ну, скинь мені. Щас я найду в крафтах. Професіонал кидай. Так.
Дай мені меч.
Зараз я подивлюсь. Ось всьо. Зараз буде ніч по-серйозному, не по-детськи.
Блін,
Так, я роблю багаття. Багаття робимо. Так, треба щось викинути. Що тут викинути?
<laughs> Все.
Дерево треба посадити. Блін. Палку не викинуть. Короче, ростки чилі, звіняйте. О, так. Вау, таке багаття красиве.
О, у мене є м'яско.
Так, у мене теж є fish.
Ой.
Та не підходь. <laughs>
<laughs> Професіонал.
Ручки вирізаємо.
Одна кровать на двох.
Так, у мене по очереді спать будемо.
<laughs> Бік маней. <laughs>
Друзі, ми на цьому будемо закінчувати. А ви підписуйтесь, поставте лайки, підписуйтеся на Руфа, поставте лайки. І в слідчій серії вас жде багато цікавого. А ми на цьому будемо закінчувати. Всім пока. Ставте лайки, якщо вам сподобалася серія.
Да, всім пока, до наступної серії.
Пока!